Ось я забрався на вершину гори. Оця верхівка гори. Які тут малі дерева. Оце верх, верхівка гори. Я її подолав. Цю гору. Можна побачити, що там унизі, в окрузі. Ось. Ось так от. І будемо потихеньку сходити вниз. Ось я на верхівці гори. Так. Видно все. Ось так. Якось так. Ще б хотілося показати дорогу. Зараз трошки нижче спустимося, там буде світло. Так. А мхи які, лишайники зразу. Подивимось. Он як воно згори видно. О, ще одна саламандра. Дивись, так високо саламандра, така маленька собі саламандрочка. Ой, ой, ой. Ну добре, я спускатимуся.